У вогні у Рівному на вулиці Червонія сталася масштабна пожежа. Чужий серед своїх. Чоловік з Рівного хотів легких грошей, а натомість отримав підозру в державній зраді.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Масштабна пожежа у Рівному. У місті горів один із колишніх заводів. Кілька годин рятувальники не могли впоратися із вогнем, однак їм вдалося локалізувати загорання. На місці події був наш Артем Максименко. Він і розповість, що могло стати причиною займання.
Яскраве полум'я та густий дим, які було видно буквально з усіх куточків Рівного. Займання сталося сьогодні по обіді на вулиці Василя Червонія на даху одного з приміщень колишнього заводу «Газотрон». Очевидці, які перебували поруч та працюють у сусідніх будівлях, кажуть, що не розуміють, що могло стати причиною такої великої пожежі.
Не бачив, як почалося, горить горище. Все. Тобто, що стало причиною, чого загорілося, не знаю.
Колишній газорозрядний завод.
Що стало причиною, не чули?
Нічого не понятно.
Працівники, які в момент початку займання знаходилися у будівлі, кажуть, що теж нічого підозрілого не чули та не бачили.
Ми щось працювали, працювали, в мене ще вибіг, потім вертається, кричить, що горим, передіваємося, швидко і вибігаємо. Все, ми швидко вибігли і навіть не питали, не думали, бо сказали, що горить, все, треба швидко вибігти. Ну, конкретно не говорили, але кажуть, що десь там зі сторони там кава є, то десь з тої сторони, що чи від них, чи що, то десь звідти горить. Що конкретно горить, ніхто не знає. Ну, кажуть, що криша, суто криша.
Вогонь охопив чи не весь дах заводу. Рятувальники впродовж декількох годин запекло боролися з вогнем.
До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів усі люди покинули приміщення самостійно. Підрозділи ДСНС, що прибули на місце, негайно розпочали гасіння. О 14:38 пожежу було локалізовано, а о 15:13 повністю ліквідовано. Ускладнювало роботу вогнеборців те, що дах будівлі зроблений з легкогорючих матеріалів, а перекриття вкрите листами рубероїда, що сприяло швидкому поширенню вогню.
Наразі всі обставини пожежі встановлюються.
Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі 1500 метрів квадратних, а також стіни, стелю та робочий інвентар в декількох побутових приміщеннях на третьому поверсі. Проте вдалося врятувати іншу частину даху, офісні та інші приміщення з першого по третій поверхи.
На щастя, жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. До ліквідації було залучено 10 одиниць пожежної спеціальної техніки та більше 40 вогнеборців. Причина пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюють фахівці.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Кожен вважає, що має рацію. У Дубні працівники заводу гумово-технічних виробів пошкодили водопровід, що пролягає до будівлі місцевого підприємця. Чоловік, екс-військовослужбовець, наразі активно займається волонтерською діяльністю. Дії, спричинені проти нього, вважає незаконними та прагне досягнути справедливості. Чому трапилася така ситуація та чи понесуть винні відповідальність, розповідаємо у матеріалі далі.
Це двоповерхова складська будівля у Дубні, що розташована за адресою Млинівська, 71. Її викупив та капітально відремонтував для потреб волонтерів місцевий підприємець та екс-військовослужбовець Олександр Масюк. По сусідству із будівлею розташований Дубенський завод гумово-технічних виробів. У п'ятницю 13 червня працівники цього підприємства розкопали земельну ділянку та пошкодили підведені до будівлі комунікації.
Під'їхав, сказав, ну, яка потреба в земельних роботах. Нам начальство сказало копати до труби. З території заводу ГТВ виїхав фронтальний навантажувач. В ковші в нього було десь півкуба бетону, він під'їхав, той бетон вилив в ту яму на пластикову трубу. Відповідно, пластикова труба не витримала, лопнула і почала текти вода, і на даний момент вона зараз тече.
Щодо таких дій своїх працівників, директор та власник Дубенського заводу гумово-технічних виробів, який за сумісництвом є депутатом Дубенської міської ради та входить до складу постійної комісії з питань архітектури, будівництва, землекористування та екології громади, зазначив наступне.
Я на своїй земельній ділянці проводив земельні роботи, побачив якусь трубу. Я її убрав. Це моя земельна ділянка, і я на неї можу робити все, що я хочу в межах нашого законодавства. У мене зафіксован факт, що труба була порожня. Для того, щоб создати проблему, підприємець в отрезану трубу підключив воду, чим нанес шкоду мені та собі.
Частина земельної ділянки поруч із будівлею Олександра Масюка також є власністю Дубенського заводу гумово-технічних виробів. Втім, проєкт водопостачання та водовідведення екс-військовослужбовцю на замовлення розробляв комунальний Дубноводоканал. Відтак, дії працівників заводу підприємець вважає незаконними.
Стався цілеспрямоване пошкодження магістралі. Я викликав водоканал, хлопці приїхали, перекрили його, щоб не було втрат води. Приїжджаю в суботу, воно знов відкрито. Люди, виходить, цілеспрямовано відкрили, щоб йшла руйнація приміщення. І виходить, яма знаходиться наполовину на його земельній ділянці, половину на моїй. Але по закону комунікації, які зроблені згідно проекту, на них наложиться сервітут.
Його не маєш права розкопувати і пошкоджувати.
Аби вирішити ситуацію, чоловік звернувся до поліції із відповідною заявою.
13 червня до поліції надійшло три повідомлення щодо конфліктних ситуацій між підприємцями. Вказані факти зареєстровані. Поліцейські проводять перевірку.
А ось у Дубенській міській раді нам повідомили, що про цей конфлікт нічого не знають.
Аби я щось знав би, то я би вам сказав би, а до чого це все? Якщо до вас звернулись, слідство зробіть, кому належить, що належить, хто що зробив і так далі. Ви зразу дзвоните до міського голови. У міського голови нема що робити, тільки, вибачте, розбиратися якоюсь ерундою. Ну це неправильно.
Наразі Олександр Масюк також готує позов до прокуратури, аби довести, що правда на його боці. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Продовжують викривати зрадників. Днями працівники Служби безпеки України затримали на Рівненщині юнака, який коригував удари ворога по військових об'єктах заходу України. Фігурант шукав легкого заробітку у мережі, де на нього і вийшли вербувальники ФСБ. Деталі затримання знає наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Хотів легко заробити, а натомість отримав підозру в державній зраді. Днями працівники Служби безпеки України затримали на Рівненщині агента ФСБ, який збирав координати для повітряної атаки Росії на аеродроми та логістичні склади Збройних сил. Затримати зловмисника вдалося завдяки даним військової контррозвідки Служби безпеки України.
За даними слідства, зловмисником виявився 24-річний місцевий безробітний, якого дистанційно завербував кадровий співробітник Центрального управління ФСБ.
Згідно з матеріалами слідства, чоловіка завербували через Telegram-канал, де той шукав легких грошей. Після той отримав від куратора інструкції з пошуку військових об'єктів, до розвідки на місцевості та передачі координат.
Щоб виконати завдання, фігурант встановив у своєму авто приховану камеру, а потім об'їжджав місцевість та фіксував на відеопристрій локації сил оборони.
Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури. Там зазначили, що наразі фігурант перебуває під вартою.
Вказаного громадянина затримано 12 червня поточного року. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах військового стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зловмиснику за вчинене загрожує позбавлення волі на 15 років або ж довічне ув'язнення. Працівники Служби безпеки закликають бути уважнішими під час спілкування в інтернеті. Якщо ж співрозмовник намагається завербувати вас, звертатися до правоохоронних органів. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Смерть на дорозі. Вчора у селі Великий Мицьк сталася автопригода. За даними поліції, 19-річний місцевий не впорався з керуванням та перекинувся разом з автівкою. Керманич та двоє пасажирів не постраждали, утім третій пасажир загинув. Огляд за допомогою алкотестера показав, що водій перебував у нетверезому стані. Його затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
Прилад Драгер показав 0,95 проміле. У нього також відібрані зразки крові. Триває досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.
Загинув неповнолітній мотоцикліст. Смертельна автопригода трапилася вчора поблизу села Рудка. Встановлено, що 16-річний керманич двоколісно не вибрав безпечної швидкості руху, з'їхав у кювет та наїхав на дерево. Від отриманих травм хлопець загинув на місці. За цим фактом триває досудове розслідування. Про те, що у Рівному з'явиться ще декілька платних парковок, про спецавто, яке курсуватиме містом і у випадку поломки громадського транспорту усуватиме несправності прямо на маршруті, та про те, що жителькам Рівненщини присвоїли почесне звання матерів героїнь, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Готові до всього. Бійці Рівненського підрозділу Національної гвардії України показали, як тренуються. Важлива підтримка. У Дубровиці волонтерський центр вже більше 10 років допомагає військовим і переселенцям. Готові до будь-яких викликів. Бійці Рівненського підрозділу Національної гвардії України показали своє тренування в умовах максимально наближених до бойових. Військовослужбовці повернулися зі Сходу, але продовжують відточувати свою майстерність тут. Про те, як бійці навчаються перед виїздом у райони ведення бойових дій, розповість наша Дарина Черемшина.
Так відбувається наступ на ворогів в зоні бойових дій. Щоправда, це все тренування бійців Рівненського підрозділу Національної гвардії України. За легендою, відбувся штурм ворожої траншеї.
Особовий склад почав зачищати ворожу траншею. Він якби вибив противника. Це було довго, складно, але він його вибив. І противник по сценарію почав відпрацьовувати штурм на свою ж позицію, щоб вибити нас. Рухалася легка техніка противника, застосовувалися противотанкові засоби, РПГ і булспайк. Було знищено, на жаль, були трьохсоті, відбувалася евакуація, але дякуючи нашим дронарям, вони допомогли скидами, щоб особовий склад штурмової групи відступив на точку евакуації.
Попри те, що військовослужбовці повернулися із Покровського напрямку, вони продовжують удосконалювати свої навички знову і знову. Постійне навчання є запорукою успішного виконання бойових завдань ними.
Щоб постійно відточувати навики, щоб вони не втрачалися. Роботу зі зброєю, роботу, комунікацію з побратимами. Це постійно треба навики, які постійно треба відточувати, щоб не забувати, щоб м'язова пам'ять так само. Ну, постійне тренування — запорука того, що в бойових умовах в тебе вдасться те саме, що ти відпрацюєш на тренуванні.
Інструктор з позивним «Усик» зазначає, на жаль, ворог не стоїть на місці. І тому, аби дати гідну відсіч, українським бійцям теж не можна пасти задніх.
Так же само ми прогресуємо, стараємося як можемо, вчимося. Постійно йде опитування особового складу, який повертається з фронту. На цей раз ми їздили так же само з ними і бачили, як це відбувається, що потрібно покращити в бойовій підготовці, як змінити ту чи іншу систему, щоб працювала.
А ось тут відбувається навчання із тактичної медицини. Проводить їх інструктор з бойової підготовки з позивним «Сова». Чоловік розповідає, такі навички вкрай необхідні у зоні бойових дій, адже від цих знань часто залежить не лише власне життя, а й побратимів.
Кожного пораненого є час на накладання турнікету 30 секунд, тому що за 2 хвилини поранений може стікти кров'ю і померти. Через хвилину після того, як почалась масивна кровотеча, він може втратити свідомість, і тому ми навчаємо військовослужбовців, щоб вони накладали турнікет до 30 секунд.
Такі навчання проводяться постійно з різними підрозділами Національної гвардії України. А все для того, аби відточені бойові навички на тренуваннях вміло застосувати у бойових умовах та наблизити Україну до перемоги. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Допомога зайвою не буває. У Дубровиці вже більше 10 років діє волонтерський центр. Там допомагають тим, хто цього потребує. Свій прихисток у центрі знаходять і переселенці зі Сходу. Також волонтерський центр активно допомагає військовим, які обороняють нашу країну від ворога. Чим саме займаються та що доводилося пережити, курсуючи на схід, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Робота не припиняється. У Дубровиці двері волонтерського центру відкриті для людей, які потребують підтримки та допомоги. Зокрема, приходять сюди сім'ї з дітками, які приїхали зі Сходу. Тут отримують продуктові набори.
Вермішель, гречка, рис, інші крупи. Це буде або пшоно, або там ячна крупа, горох. Ну і якщо там великі сім'ї, які приїжджали сьогодні, там потребують, їм, звичайно, треба більше, то ми докладаємо, дивлячись, скільки членів сім'ї є в тій родині. Заразом записуємо потреби наших ВПОшних, як ми кажемо, людям, тому що різні потреби є. Хтось вже давно обжився на нашій Дубровиччині, хтось тільки потрапив на Дубровиччину.
Пані Любов – мама 12 дітей. Ще у 2022 році жінка з сім'єю переїхала на Рівненщину.
Ми приїхали з Донецької області, Слов'янськ, Краматорський район. Проживаємо зараз Симородськ Нам дали хатку, ми там в даний момент проживаємо. Син познайомив зі Світланою, якій ми дуже, дуже вдячні, що вона цим займається і допомагає. Продукти, і памперси давала дітям, і вещі. Все, що нам потрібно, вона старається нам допомогти.
Пані Юлія приїхала на Дубровиччину з Покровська. По допомогу до пані Світлани звернулася вперше.
Тут ми живемо в Озерську, живемо вже буде скоро рік і дуже вдячні, що є така допомога, бо зараз часи дуже такі скрутні. Роботу я втратила ще на початку війни. Чоловік також не може зараз працювати. Ця допомога, вона потрібна. Памперси, продуктові набори – це все те, що потребують зараз люди.
А пані Тетяна приїхала на Рівненщину з Вугледару Донецької області. Каже, допомогу у волонтерському центрі отримує вдруге та буде звертатися ще.
Вивезли нас всіх із собаками, з кошками, люди з чемоданами. Хто що схватив, то той уїхав. У 22-му році. А зараз проживаємо Сарненський район, Залішани село. Дуже хорошо. Люди там отличні. Всі такого возрасту, як і я. Получили там і простині, і одеяла, все получили, що нам треба. От і тут опять получаємо. От і все. А, да, буде <laughs> обов'язково.
Окрім допомоги для переселенців, команда волонтерів постійно підтримує і українських бійців на передовій. Вони на схід їздять ще з 2014 року. Зазначають, запити від військових отримують щоденно.
Порівняно з 2014 роком до повномасштабки запити були інші. Ми тоді таскали ночами бронежилети, ми шукали каски, ми шукали берці. Тобто більш було таке спорядження військове. То цього разу вже ми шукаємо машини, ми шукаємо тепловізори, ми дрони купуємо.
Пані Світлана розповідає, на схід їздять регулярно. Пригадує ті моменти, коли попадали під обстріли та дивилися в очі смерті. Додає, неодноразово збивалися зі шляху. Бувало, що доводилося малювати маршрут по пам'яті на папері.
Ми збивалися шляху, так як там немає навігації. Ми заїжджали, хотіли заїхати із сторони Покровська на Курахово. Ми не знали, що село Шевченкове вже не наше. А нас не повідомили, це ж буквально воно там по годинах було просування, і ми не знали, і ми їхали прямо до ворога в руки, самі здаватися.
Та попри все, зазначають у волонтерському центрі, вони працюватимуть доти, скільки буде потрібно. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
На старт увага руш! У Здолбунові з нагоди Дня батька влаштували дитячий забіг. Участь у ньому брали усі охочі віком від 2 до 14 років. Учасників поділили на вікові категорії, для кожної була визначена своя дистанція. Декому із малечі допомагали батьки. На заході була і наша Вікторія Якимець, вона розкаже більше.
Таким був старт наймолодших спортсменів. Діти віком від 2 до 4 років. Вони змагалися у межах традиційного дитячого забігу до Дня батька у Здолбунові. Загалом ж участь у ньому взяли юні бігуни віком від 2 до 14 років. Усі учасники були поділені на 4 вікові категорії, кожна з яких мала свою дистанцію. Одразу після малечі на старт вийшли старші діти. 14-річний Петро Боярчук приїхав на забіг із Довбиці. Почув про захід від друга. Хлопець бере участь у подібних ініціативах вперше.
Ну, мені дуже сподобалось. Було дуже тяжко. Ну, я старався як міг.
22 встаємо на старт.
Нормально.
Для всіх учасників нашого забігу хочу вам
Таке трохи. Ноги трохи болять, а так то нормально.
Софія Логвиненко теж уперше бере участь у забігу. Дівчинці 9 років. Розповідає, страшно не було, адже поруч вона мала групу підтримки.
Мене підтримували батьки, сестра, бабуся. Мені не було страшно. Я пробігла велике коло вокруг озера. Під кінець я втомилася, але я не здалася, а побігла далі.
Разом з дітьми брали участь і батьки. Для Марини Мазурок та її дворічного сина Владислава участь у забігу уже своя маленька традиція, адже цей захід вона не пропускає 3 роки. Раніше брав участь разом з ними і чоловік Марини, але наразі він захищає нашу країну на фронті.
Хочемо привітати нашого татуся, який захищає нас і нашу країну. Всіх татусів хочемо також привітати сьогоднішнім днем. І скорішого повернення наших всіх татусів додому. Наші діти і так зростають в тепер нелегкий теперішній час. Тому хочеться їм дати трошки більше того сонця, тої уваги, тої радості.
Олександр Гжелько сьогодні прийшов із двома синами. Вони обоє брали участь у забігу у різних вікових категоріях. Олександр допомагав наймолодшому Арсену. Про участь у заході не пошкодували.
Нас обігнав його тренер по боротьбі. Ми бігли перші, а тренер нас подставив. Це чудова ідея привчати дітей до спорту, до таких заходів. Це що може бути лучше, тим більше погода класна. Я тільки за.
У кінці на учасників очікував розіграш та, звичайно, нагородження.
Дитячий забіг у Здолбунові уже щорічна традиція. Цього року він ювілейний – п'ятий. Під час заходу вдалося об'єднати 155 дітей. Організовує його громадська організація «Жінки в громаді». Розповідають, популяризують святкування Дня батька, залучаючи дітей до спорту.
Ми подумали, що часто недооцінюється роль батька у вихованні і навчанні дітей. Саме в 2021 році з такою метою ми організували перший захід і фактично започаткували відзначення Дня батька на Рівненщині таким спортивним родинним святом.
Як додають організатори, це точно не останній забіг. Вони уже планують почати підготовку до наступного заходу на честь Дня батька. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.